Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 9 червня остаточне рішення прийнято. ПАТРУШЕВ збирається в Китай на переговори. Туди ж майже напевно полетить генерал ЗАЛУЖНИЙ з комісією НАТО та ООН. На час переговорів ПАТРУШЕВ на 48 годин зупинить наступ, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Всі бачили злиті німцями документи щодо мирного договору. Якби мовилися в березні 2022-го, страшний втрати в мирному населенні та військових можна було уникнути. Звісно, Росія підла і віри їй немає, але можна було б взяти передишку, окопатися та краще озброїтися. Получивши перші розгроми, Росія б більше не наважилася наступати. Увесь же світ підкреслює, переговори будуть єдиним способом припинити бойові дії в Україні. Про це за результатами переговорів спеціального представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея і заступника міністра закордонних справ Росії Михайла Галузіна у Москві повідомила МЗС КНР, інформує The Guardian. Видання зазначає, що це був перший етап європейської турне та китайського дипломата, під час якої Хуей також відвідає Брюссель, Польщу, Німеччину та Францію. Зокрема, у зовнішньополітичному відомстві КНР підкреслили, що Китай готовий продовжувати свої зусилля щодо сприйняття мирними переговорами, виступати посередником і досягти консенсусу між Росією, Україною та іншими відповідними сторонами, а також сприяти остаточному політичному врегулюванню кризи в Україні. Поїздка Лі стала другою з травня минулого року і відбувалася в той момент, коли Київ прагне до участі Пекіна у мирних переговорах, які Швейцарія намагалася організувати цієї весни. Китай заявляє про нейтралітет у війні Росії проти України, але підтримує тісні зв'язки з Москвою. Йдеться у статті. У той же час генерал ЗАЛУЖНИЙ може очолити переговорну групу європейців та американців та відправитися у таємне турне до Китаю. Зеленський і Єрмак шоковані. За декілька місяців у відставці генерал зробив більше, ніж всі політики за останні 2 роки. ПАТРУШЕВ зупинив наступ на Харківщині та на інших напрямках. Наказ відвести війська на позиції та знову закопуватися і окопуватися. Крім того, не дарма папа та Орбан в один голос заговорили про переговори. Російські сили виснажені не менше наших, але штурмувати – це не оборонятися. Втрати в атакуючих завжди більші. ПАТРУШЕВ зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори. Буде список з 20 пунктів. Не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено окопуються. Після провалу на факапі влади доводиться все робити швидше, як казав ЗАЛУЖНИЙ. Глухий кут настав. ПАТРУШЕВ зробив перший крок. Що буде далі, наразі невідомо, але допомога США уже проголосована, підписана та ось вже цілий місяць. Кожного тижня їде до Києва. ПАТРУШЕВ готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним, пише телеграм-канал «Топор помсти». Розширення зони бойових дій у Харківській та, можливо, Сумській областях не повинно нікого дивувати. У війні з Росією кожен кілометр українсько-російського кордону – це лінія фронту. І треба чітко розуміти, що весь україно-російський кордон буде лінією фронту років на 100. Про це в етері Апостроф ТВ розповів військовий експерт, полковник запасу, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. У нас, грубо кажучи, понад 1000 кілометрів кордону з Росією з боку РФ – це Брянська, Курська, Білгородська, Воронезька і Ростовська області. З нашого боку Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська та Донецька області. А в нас чомусь 10 років більша частина кордону була лайтовим режимом, суто кордоном. Воювати на 400 кілометрів у районі Донбасу. Тобто за принципом тут воюємо, а на 600 кілометрів рибу згортаємо. Ну хто рибу, хто газ, хто що загалом. Причому з 2014 року була чітка градація. Мовляв, Донбас воює і все. Але з погляду військової логіки, весь кордон двох суміжних держав, які воюють між собою, це має бути лінія бойового зіткнення, лінія фронту. А в нас після навіть 22-го року бойові дії проходили лише під Куп'янська і далі на схід, а на північ від Куп'янська жодних боїв, як бабця нашептала. Тому ці 600 кілометрів кордону однозначно стягнуться лінією бойового зіткнення. Чому росіяни розпочали в районі Харкова, це лише їм відомо, але лінія фронту у нас йде до білоруського кордону. І треба чітко розуміти, що весь україно-російський кордон буде лінією фронту років на 100. Жодних переговорів, жодних мирних ініціатив, коли сотні тисяч українських загинули, мільйони людей за кордоном, а ще мільйони щодня ловлять шахеди на ракети. Про це взагалі переговори можуть йтися. Вже при цьому у нас досі працює прикордонний перехід в РФ, туди ходять сюди. Тобто десь там війна, а тут рибу згортаємо. Цікаво, у нас війна виходить подивитися в очі цьому режисерові, який так режисує бойові дії. Тому попереду однозначно розширення бойових дій до Білорусі, це частина Чернігівської, Сумської та Харківської області. Вони однозначно будуть лінією бойового зіткнення, повторююся, років на 100. Зокрема, ще років 10, поки Росія розвалиться, і ще під сотню років, поки 3-4 покоління росіян зміняться, як павуки в банці, перегризуться, і поки у них у психоматриці не вимерне імперськість. Тобто, поки що вони не зрозуміють, що Україна – це земля українців та тих, хто тут живе. Фронт однозначно розширюватиметься. Більше того, нам це треба робити, не чекати, доки росіяни зараз підуть і Суджі на Суми, а рухатися на Суджу. Нам треба туди рухатися, причому займати кращі оборонні рубежі, тобто треба нападати, поки ми оборонятимемося, нас битимуть. Треба міняти психологію, оскільки найкраща оборона – це напад. І чим швидше ми з Сум ударимо по Суджу, тим краще. За Чернігівської області треба вже валити Климово та Клинці, причому проводити наземні операції для того, щоб покращити свої оборонні позиції. У цьому все питання. Якщо у вас, припустимо, частина сіла знаходиться у низині, ми там не можемо здійснювати оборонні заходи. Власне, тому у нас на деяких ділянках оборона проходить за 12-15 від лінії кордону, бо кордон у низині, а з боку росіян висоти. Так, треба ці висоти і знімати. Знову ж таки, беремо Суджу, де росіяни накопичують сили для наступу на Суми. Треба зайти туди, відмінусувати ворога і повернутися назад на певні позиції. Звичайно, для цього потрібна певна кількість сил і засобів. Зрозуміло, що у нас їх чомусь немає, хоча всі розповідають останні 2 роки, що у нас мільйонна армія за в строю. А ми цю армію тільки по містах бачимо. Коли ТЦКшники разом із поліцією намагаються когось виловити, ось нам і мільйонна армія, яка тупцює на місці, ось її зібрати. І є кому проводити операції, тобто треба розгортати всі процеси у зворотний бік, поки ми захищаємося і обороняємося, нас просто битимуть, що й роблять уже 10-й рік.
Скільки ще битимуть, потрібно це припиняти. А можуть це припиняти лише люди, які мають психіку борця, а не кролика. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.